Триває парад бюджетної щедрості під гаслом «На армію грошей немає». З початку дві тисячі двадцять шостого навчального року стипендії зростуть удвічі. Країна, яка не заробляє на свої потреби сама, підвищує соціальні стандарти за чужий рахунок. Одночасно ця ж країна посіла четверте місце за кількістю біткоін-резервів, пропустивши вперед Штати, Китай і Британію. Почесне місце, тільки не дуже почесно здобуте. Беня Ібн Коломойський усе тягне інтригу розповісти таке про наше всьо, що то автозак ламається, видно, єдиний на весь Київ і околиці, то суддя не той, то суд узагалі не цей. Як же зараз сумно в одному кабінетику одного будиночка, що виходить вікнами на бетонних химер. І не придушиш його гадьониша, інакше там такі плівки підуть у публікацію, що Мідас дич здасться просто оголошенням з пропозицією поставити нові вікна на дверях під'їзду. Щоб далеко не відходити від Укрсоцвлади. Тут нардеп Костенко видав шедевральну річ. Каже, мовляв, якщо ми переможемо в цій війні, пам'ятники Зеленському стоятимуть на всіх головних площах країни. І взагалі, ті, хто хочуть воювати, воюють, а хто не хочуть, виїжджають з країни. Чую, полку Корчинських прибуло. Самі зрозуміло, їхні дитятка в штурмовики не підуть, а вже як служать блатні і як отримували У Б Д, то хай наш голов Пінгвін Дикий розповість. У нього обличчя широке, брехати не стане. Доброго здоров'ячка, хунто й хунтобери, ми з України. Це друга серія за тижня. Продовжую показувати ваші коменти під донатами і звітувати фоном про зроблену роботу. Неповний, але ємний список зробленого озвучив у вчорашньому ролику. Передивіться, не вважайте за труд.
Поїхали.
Від бійців дев'яносто третьої бригади підрозділу «Алькатрас», що наразі боронять Україну на Покровському напрямку. Дякуємо діду та відлуння за два комплекти ретрансляційного комплексу, е, на, на матрасник з наземною станцією та антенами, бомбер «Бабай Десятка», батареї до ребу, автономний модуль «Енергодар», компоненти до ребу рюкзачного типу на вісім каналів. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Цікава новина змусила зупинитися в гортанні стрічки. У Пекіні уклали вісім тисяч тонн асфальту всього за шість годин. За одну ніч робітники замінили два і чотири кілометри дороги. І згадався мені Південний міст. Для некиян поясню, це таке зачароване місце в місті, яке за магічною силою перевершує Лису гору в рази. Тут як тільки закінчується один багатомісячний ремонт, одразу починається наступний багатомісячний. І так уже багато-багато років. І ніщо не здатне вплинути на ремонти, навіть коли міст був заблокований для проїзду у двадцять другому році, і то це правило діяло.
Ну і раз уже ми повторюємо в усьому рифу, то давайте подивимось, що очікує нас у недалекому майбутньому з боку ініціатив народних обранців. Тільки питання, обранцями якого саме народу вони є. Варіантів поки що вбачається два – або росіянського, або богообраного. Українці тут не проглядаються. У Вологді спочатку заборонили продаж алкоголю. Ну, типу, народне здоров'я, популяція, плодитися і оце все. Заборонили. Народ почав пити більше, рекордно більше. Що підтвердило анекдот, на Вологодчині таки стали менше їсти, раз менше пити не стали. І загалом по Росії вперше за п'ятнадцять років скоротилося виробництво продуктів харчування через економію росіянців навіть на їжі, але не на питті. Хоча офіційно так, стали менше купувати, але пити менше не стали. Парадокс. Але нам має бути цікаво те, що кількість нових інвестпроєктів у харчовому виробництві скоротилася на сорок шість відсотків. А підвищення Пе Де Ве виробники продуктів намагаються перекласти на ретейлерів. Дуже цікаво буде подивитися на це співжиття земноводного і плазуна. Не помруть, звісно, з голоду, але перебої будуть, що теж добре. Ще почали вводити молебні в пологових будинках. Породіллі поїхали народжувати в інші області, бо крім попів у Вологодському пологовому лікарів не залишилося. Ось же ж невдячний народець. Кількість регіонів, де ввели стимулюючі виплати за підліткову вагітність, досягла тридцяти. А Держдума ощасливила світ відкриттям, що, мовляв, дітонародження – головна функція жінки. Шедеврально. А головна функція чоловіків тоді виходить – запліднювати. Ото логіка. Чекаємо нових откровень від нашої Галини Третьяковської. Ну або Дані на худий кінець, е, як двозначно вийшло. Так-так, ви не думайте, як тільки у нас припиниться тиринг на війні, тут же всі різко занепокояться демографією. Не той клондайк, звісно, як зараз, але на прокорм онукам усе одно вистачить. Адже у нас уже ведуться розмови, а за деякими відомостями вже не лише розмови, про завезення індусів з пакистанцями, хоча це однаково частини великого Бхарата. Так і на болотах заявляють про необхідність залучити один і сім мільйонів нових працівників, щоб за сім років замінити дванадцять і два мільйонів тих, хто йде на пенсію. Цікаво, що там найбільший дефіцит у переробній промисловості, будівництві, транспорті, медицині, ай ті та високих технологіях. Також на болотах планують скоротити список нежіночих професій до двадцять сьомого року. Виявляється, такі теж є, хоча, пам'ятаю, шпалоукладчість ще в радянські роки, куди вже, як то кажуть. Де наразі список із приблизно ста спеціальностей, переважно в хімічній, нафтогазовій і текстильній промисловості. Як думаєте, це там фемінізм переміг чи демографія? Особливо цікава думка наших носіїв транспарантів, у них там безкінечний мобрезерв. На болотах, як і в нас, триває боротьба з корупцією. Щоб перемогти цю заразу, запропоновано, щоб чиновники перестали звітувати про свої доходи. Нашим тільки не показуйте, хоча вони ж і так реєстр вже засекретили. Тож тут можна вважати паритет.
Петербурзька біржа запустила перші на Росії шаріатські торги нафтою і сировиною. Навіть не знаю, як це коментувати. Якось слабко вони починають, пора б масштабніше впроваджувати, чи що камінням там побиття. І швидше вводити це в домострой. Можна і багатожонство, якраз допоможе демографії. І це, як у талібів, заборонити жіночу освіту, в принципі, харам, ой, тобто гріх. Нам зараз розповідають, що на болотах повсюдно відключають не лише мобільний, а вже й місцями і дротовий інтернет, як стверджується, до перемоги в С В О. Ми, зрозуміло, теж намагаємося не відставати. Он навіть у цілого віце-прем'єра Федорова пропхнули законопроект про поголовне покращення якості інтернету. А як тільки держава починає щось покращувати, чекай розвалу сектора. Це старе правило обов'язково заграє новими барвами, бо чомусь там, де державні ініціативи, там же у нас і державні перевірки з усіма витікаючими. І всілякі подальші нормативно-регуляторні акти, які явно не покращать становище справ. Усе це прагнення влади запхати військових і цивільних у прокрустове ложе діджиталізації сильно тхне китайщиною, тим більше, що тендер на масову закупівлю камер з функцією розпізнавання облич ніхто не скасовував. Поговорили неспокійні і тихою сапою тендери собі проходять. Але от у чому вони нас випереджають, так це в тому, що інтернет у російських літаках може з'явитися у двадцять сьомому — двадцять восьмому роках. З урахуванням того, що у нас цивільні борти – це лише ті, де стюардесою служить Юля С. і возять вони або Вову З, або Андрія Є. І ж не брешуть на болотній шельмиці. Якщо так піде й далі, до двадцять сьомого — двадцять восьмого року у Росії не залишиться літаючих бортів. А в літаки, що стоять на приколі, можна навіть дротовий інтернет завести і сервер там поставити. На тлі тисяч обіцяних цивільних літаків не менш смішно виглядають і потуги Мінпромторгу Ерефії довести частку вітчизняних верстатів на внутрішньому ринку до шістдесяти відсотків. За аналогією з авіабудуванням можна зробити висновок, що і тут повна життєствердна хлябь. Бо замість кількох тисяч бортів вони спроможні на рік зібрати пару-трійку. Що нас має потішити, половина росіянських компаній скасувала новорічні корпоративи через відсутність грошей. Це означає, що там, де понти дорожчі за гроші, останніх немає зовсім, навіть на понти. Цікаво, що за три роки кількість боржників на болотах зросла на сім мільйонів осіб і досягла сорока дев'яти і семи мільйонів, тобто кожен третій. Зараз дві третини працездатного населення мають борги, майже тридцять шість мільйонів кредитів в банках, шість і три мільйони позики в ем еф о, ще сім з половиною мільйонів і те й інше одночасно. Загальна сума заборгованості зросла за цей період на шістдесят відсотків, сягнувши тридцяти семи і дев'яти трильйонів рублів. І лише за жовтень борги за кредитами зросли на рекордні триста тридцять п'ять мільярдів, От і встали з колін, обтрусилися, прополоскали рота. Тож стежимо за банківським сектором на болотах, буде цікаво, що визнають навіть наближені до Кремля аналітики. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги України. Доля і ролика і фронту в ваших донатах, лайках, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!